Що стосується поведінки Польщі останні місяці, то це та, знаєте, якби, як приказка, що своя рубашка ближче до тіла. На жаль, це прикро, тому що ті перші місяці, перший рік, навіть півтора, як Польща нам дуже гарно допомагала, знаєте, це, от мене це дуже радувало, тому що це реально зблизило не тільки наші уряди і наших керівників, це зблизило народи. І мені було тепло на душі. Ну а те, що зараз відбувається, ну, почалося, ви ж знаєте, із зернових. Потім почалося із блокування перевізників, потім почали підключатися фермери, потім зараз уже говорять про те, що там ми багато цукру поставляємо, давайте будемо накладати обмеження вето на поставки цукру. Зараз лунають вже такі дикі заяви, що, скажімо, в разі вступу України в Європейський Союз обмежити там або мінімізувати повністю сільхозімпорт в Європейський Союз на двадцять років для України. Ну, знаєте, це, ну, не люблю такого слова, але це вже маразм, це вже просто маразм. Ну, саме раз би полякам було добре вспомнити про те, коли їх приймали до Європейського Союзу. То тоді, скажімо, дуже були непрості стосунки з Європейським Союзом і з вступом Польщі, тому що Польща на європейських ринках демпінгувала робочою силою, своїми товарами, своєю сільхозпродукцією. Особливо були гострі стосунки між Німеччиною і Польщею. Тобто Польща забула, що було двадцять з лишнім років назад, коли вона точно той самий шлях проходила, то вона ж була в цьо-, в цій позиції, і її ж прийняли, і вони адаптувалися. І оцей розквіт Польщі, який на сьогоднішній день є, це розквіт Польщі завдяки Євросоюзу. То от вони розквітли, вони збагатіли, вони, вибачте, ожиріли, їм все добре, у нас тут війна, у нас тут кров лється, а вони нам тепер гайки закручують. Ну якось це, на, знаєте, такі сусідські, добросусідські стосунки, чесно кажучи, не, не зовсім добре впливає. У мене є велике сподівання на оновлення політичного, політичної влади в Польщі. Я думаю, найближчі місяці все проявлять. І проявлять, або ми повернемося до добросусідських, нормальних, толкових стосунків, ну або будемо мати те, що зараз маємо. Те, що зараз маємо, ну це як мінімум непорядно, і як максимум це ну, неперспективно в цілому на, на майбутнє в добросусідські стосунки між сусідніми країнами, а тим більше під час війни. Знаєте, як на мене, це навіть в мирний час не, не зовсім гарно пахне, от такі стосунки, які зараз. Ну а під час війни, то воно, як кажуть, в народі не в тин, не в ворота. Так було б дуже добре, щоб поляки про це подумали, тому що від того, що Україні стає гірше, то я не думаю, що Польщі від цього стане краще. І я не хочу навіть говорити про такі сценарії, коли російські військи, війська стоять там в Чопі, в Ужгороді. І що тоді будуть робити поляки?
Про що вони будуть розказувати і кого вони там будуть блокувати із своїм, ну скажімо, тим польським військом, яке, ну, по великому рахунку ніколи не воювало. Давайте речі називати своїми іменами. Єдина, єдина боєздатна армія в Європі – це українська армія. Тому що мати маленьке військо з маленькою кількістю техніки, які є сьогодні в європейських країнах, це півбіди. Маленьке військо, маленька кількість техніки – це півбіди. А от мати ще військо, яке ніколи не воювало, оце біда. Оце біда. Бо вони ж, коли створили оцей блок НАТО, вони ж поскорочували всі свої військові бюджети, вони скоротили армії в десятки разів. Чого, вибачте, Росія так і обнагліла. Бо вона чітко знає про те, що якби вона за три дня взяла, скажімо, Київ, то за два тижні вона взяла пів Європи. Ну, Європа чогось зараз про це не хоче думати і вспоминати, а починає бистренько нарощувати свої війська і своє військове озброєння. Так що я думаю, що найближчими місяцями, ну дуже хочу вірити, що стосунки між Україною і Польщею налагодяться на краще.